Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Путін продовжує наполягати на зустрічі із українським президентом у російській столиці. Про це він вчергове наголосив під час свого виступу на Східному економічному форумі, який, як правило, стає трибуною для таких політичних висловлювань російського очільника. Однак разом із цим Путін знову говорить, що не бачить ніякого реального сенсу у зустрічі із Зеленським, просто тому що навіть якщо у українського президента буде політична воля піти на російські вимоги, тобто на капітуляцію України перед Росією, можуть виникнути юридичні труднощі, адже будь-які домовленості щодо територій, як говорить Путін, мають бути підтверджені на референдумі в Україні, а для цього потрібно скасувати воєнний стан і провести президентські вибори. Окрім того, Путін нагадує, що будь-які рішення, які мають змінювати Конституцію України, мають бути затверджені у Конституційному суді нашої країни, який фактично не працює. Але разом із цим Путін відразу говорить, що готовий і до зустрічі із Зеленським, і до гарантій безпеки для українського президента. Для чого він все це робить? Звичайно, ні з яким Зеленським у російській столиці Путін зустрічатися не збирається. І прекрасно усвідомлює, що президент України не полетить до російської столиці. Але він хоче використати президента Сполучених Штатів як інструмент тиску на президента України. Трамп вже одного разу примусив українську делегацію полетіти на перемовини до Стамбулу. Нагадаю, що коли під час своєї прес-конференції одинадцятого травня президент Росії запропонував відновити переговірний механізм у Стамбулі, у Києві спочатку відповіли незгодою із таким форматом. Але Трамп виступив за те, щоб українці взяли участь у таких перемовинах і до того ж сприяв тому, щоб європейці переконували українське керівництво надіслати делегацію до Стамбула, де учасникам перемовин з української сторони знову довелося вислуховувати безпредметну маячню Мединського, який нічого не вирішує і ні на що не впливає.
Ну от і Путін може думати, що тепер Трамп під таким самим приводом може і Зеленського заохотити летіти до російської столиці. Казати йому, що ось Путін не побоявся і полетів до Сполучених Штатів, хоча для нього теж це було дуже важким рішенням. А ти не хочеш їхати до Москви, тому що не бажаєш миру власній країні. І в будь-якому разі Путін у виграші. Якщо Зеленський прибуде до російської столиці, він може принижувати його там, як йому заманеться. А якщо не приїде, Трамп отримує можливість звинувачувати у зриві своїх мирних зусиль не Росію, а Україну, у чому Путін також зацікавлений. Ну, а те, що, як бачимо, ідея так званого мирного врегулювання у Путіна все одно базується на тому, що Україна має конституційно відмовитися від територій Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, Автономної Республіки Крим і Севастополя, ми також бачимо. І розуміємо, що Путін може і не розраховувати на позитивний результат референдуму, який відбудеться у нашій країні. Але йому і не потрібний позитивний результат. Якщо на момент проведення референдуму українських військ не буде на території Донеччини та інших українських регіонів, окупованих і частково анексованих Росією, у Москви знайдеться привід для того, щоб вже з нових стратегічних позицій перейти у наступ і окупувати Харківську, Дніпропетровську, Миколаївську і Одеську області. Тобто, фактично здійснити той план, який всі ми могли бачити на мапі у кабінеті начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова. Ясно, що відібрати у України доступ до моря і позбавити її найголовніших промислових центрів Харкова, Дніпра і Одеси залишається тактичною метою російського очільника, а стратегічною – перетворення цієї частини України, яку російським військам просто фізично не вдасться окупувати, на маріонеткову державу під повним впливом Російської Федерації. І, звичайно, тут не допоможуть жодні західні миротворчі війська, тому що з точки зору Путіна їх і не буде. Він вкотре нагадав, що якщо ці війська з'являться на українській території під час бойових дій, вони будуть легітимною ціллю для російської армії. Ну і тому ми прекрасно з вами розуміємо, що не з'являться. А якщо буде укладений мирний договір, то ніякої потреби в цих військах не буде, тому що Росія буде поважати ті гарантії безпеки, які згідно із цим договором отримує Україна. І якщо перекласти ці слова російського очільника на Східному економічному форумі з бюрократичної мови на реальну, це означає, що Путін Буде наполягати, щоб в мирному договорі було чітко прописано, що на території України не може бути ніяких іноземних військ або, скажімо, ніяких військ держав, які є членами НАТО, що, звичайно, унеможливить будь-які домовленості щодо запровадження європейських контингентів чи навіть турецького контингенту на території України, проте відкриє дорогу для військ таких країн, як Китайська Народна Республіка чи Індія, які радо відкриють шлях наступу для російської армії, якщо цей шлях розпочнеться, або просто евакуюються з української території, як тільки вона стане небезпечною. Тому що ми розуміємо, що країни глобального півдня не будуть конфліктувати з Російською Федерацією, навіть якщо їхні контингенти з'являться на українській землі за рішенням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Таким чином, ми бачимо подвійну пастку, яку російський президент готує для України і для участі у створенні якої він намагається використати президента американського. І тут вже питання не для Путіна, тому що тези Путіна, які він озвучив на Східному економічному форумі, мені здається, абсолютно очевидні і передбачувані. Те, що російський президент залишається на тих самих позиціях, ми могли з вами спостерігати практично з перших днів після початку Великої війни. Тут питання до президента Сполучених Штатів. Наскільки він готовий бути використаним Путіним для досягнення російським президентом своїх геополітичних цілей, які, як Трамп мав би переконатися під час китайського візиту російського очільника, є водночас і вагомими геополітичними цілями голови Китайської Народної Республіки і генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна. Трамп сьогодні написав у соціальних мережах, що Сполучені Штати втратили і Індію, і Китай. Ну, може, американський президент починає приходити до більш реалістичного сприйняття світу, ніж те сприйняття, яким він здивував нас з першого дня свого повернення до овального кабінету. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!